Виставка, що вражає, під покровом Софії Київської писанковий вернісаж. 10 тисяч ескізів крашанок, зібраних з усіх куточків України. Фестиваль відбувається вчетверте. Цьогоріч усі роботи об'єднано спільною тематикою «Богині-берегині».
Це образ усього живого, це образ берегині, яка оберігає усе живе на землі, що є. Усі писанки, окрім образу богині-берегині, доєднані традиційними орнаментами регіону, які представлені на фестивалі. Окрім традиційних писанок, у нас представлені ось такі прекрасні колекції, наприклад, як з кераміки.
Ці керамічні писанки – витвір рук майстрів з Полтавщини. До них найбільша увага відвідувачів виставки. Утім, не менше захоплення в людей викликають дитячі крашанки, розміщені під шатрами неподалік Софійської дзвіниці.
Керамические вот такие вот изделия, Полтавщина, это впервые я вижу такие изделия. И там, где Печерский район, дети делали, тоже очень интересно, совершенно разнообразные яйца, такого тоже никогда не видела.
Серед бажаючих оглянути виставку чимало молоді. Вона йде до Софії Київської цілими групами, попри негоду та дощ.
Прийшли на екскурсію подивитися, зацікавились. Бачили в минулому році, що була ця виставка, але в минулому році якось так не змогли прийти. А в цьому році зібрали сьогодні, але така погода, але все ж таки вирішили прийти, подивитися. Цікаво дуже.
З найбільшою цікавістю хлопці та дівчата розглядають колекцію велетенських двометрових писанок.
Це двохметрові арт-об'єкти, які розписані за ескізами майстрів зі всієї України. Наш проєкт надсилав до кожної області макет білої писанки. Кращі майстри створювали ескізи і розмальовували традиційними розписами свого регіону.
А от дітлахи полюбляють бешкетувати там, де на показ виставлено маленькі крашанки. Андрійко прийшов до Софії разом із мамою. Цьогорічний Великдень у хлопця виявився по-дорослому насиченим.
Ти їв крашанки?
Кишеньки такое.
Ти до тьоті Таїси їздив? Паски їли, їли крашені.
Мы это... Там есть пашки, таиши.
Та дуже цікаво гралися, билися в битки, так?
Да.
Ковбаски їли, в церкву ходили.
Да, кабашки.
Інтерес до виставки у Софії Київській неабиякий. Що й казати, лише в день відкриття, у світле Воскресіння Господнє, фестиваль писанок відвідало майже 8 тисяч людей.